Це я, Макс Ігроман, зі мною сьогодні Віка.
Всім привіт.
Це третя частина серіалу "Війна". Дорога, давай зберемо речі і той. І завтра з'їздимо, купимо квитки і поїдемо.
Ну давай.
Давай речі зберемо твої, свої я не брав.
Ти поки збирай речі, я йду інших, інших покличу.
Угу, зараз секунду, вдінь це плаття.
Добре.
Опа. Все, йди поки. Я поки інші речі візьму.
Йду.
Так, а які речі там потрібно ще поставити в сумку? Ну, телефон ні. Вон, е, най той кошельок в слаймі забули попрати. Зараз сюди закину. Так, сто токенів теж туди. Так, закриваю чемодан. Все, і підійду до ліфта. Буду чекати, поки всі відправ... поки відправлять ліфт сюди. Оп, я вже приїхала.
Йду по- покличу тих. Тук-тук. Хто там? Це я прийшла сказати вам, що щоб ви збирали речі, бо ми вже скоро, ми завтра вже їдемо звідси.
Дорога, хто, хто там?
Це е, сказали, щоб ми збирали речі, бо ми вже завтра їдемо. Йду інших попереджу.
Що там та серія трохи не вийшла, бо той. Половина тільки вийшла, зараз виходить друга половина серіалу "Війна".
Так, йду збирати речі і всім скажу. Е, Збираю речі, бо ми вже завтра їдемо. Добре, зараз буду збирати. Е, Хлопці, збирайте речі, бо ми вже завтра їдемо.
А чому так рано? Ми ж мали бути ще пару днів.
А нащо ти так довго затримуватись? Ліпше зразу туди поїхати і там же жити. Ну так. Добре, зараз.
Ну, добре, у нас чемоданів прав... В мене взагалі одягу нема. Ти тільки в тебе. Так тримай пакет.
Може, вам піти чемодан якийсь дати? Може, в нас є зайвий.
Ні, не потрібно.
Ну добре, як хочете.
Краще своєму той, в чемодани ще складіть речі вашого сина.
Ура, у мене є свій чемодан.
Ні, в тебе не свій чемодан. Просто в тебе будуть речі з, в чемодані з, чому, з речами батьків.
Добре.
Ну, йду збирати речі. Так, це мій чемодан, сюди поставлю весь свій одяг. На- Весь наш одяг. І ще в шафі є.
Так, вон, речі ще заколкою.
Полочку і
Тримай ще заколку.
йду поставлю свій чемодан.
Став. А, зараз речі.
Мало.
М- Речі малого ще там. Опа. Тримай.
Дякую.
Зараз може передінути його ось в ту курточку.
Ну та, бо завтра зранку буде ще холодно.
То навіть не завтра зранку ми нині вже той. е, Виїдемо, подивимося квитки нині на вечір.
М. Добре. Зараз поставлю його речі, там ще в нього є кепка. Зараз йду возьму.
Так, ця кепка.
Так, дякую.
Угу. Зараз. А в речі твого чоловіка той. Ти поставиш всі інші речі?
Та, ми всі разом речі поставимо.
А, зараз. Ти забула ось ці костюми. Давай так во, ти вдінеш ось цей, бо буде той. Холодно. М, Може, в аеропорту купимо чемодани.
Може, якщо там будуть.
Бляха-муха, де той чоловік? Так, речі зібрали?
Так. Та, зараз тільки я ще свою помаду поставлю. Все, а в нас тут ще лишився зайвий чемодан, можемо вам його віддати.
Да, та, та давайте, дав, давайте той чемодан.
Тримайте. А, ой, я забула, він весь зайнятий. Е, щ- Зараз ще в там той рослину покладу. І інший купимо вам.
Бляха-муха, де той чоловік? Нам скоро вже виїжджати, бляха-муха.
Зараз має прийти. Може, я до нього подзвоню.
М, Добре. О, чуєш, хтось стукає в двері.
Чую.
Так.
Пані.
Так, е, нарешті прийшов. Так. А чо, а чо ви всі той збираєтесь?
Пішов він нахуй. Де ти так довго був? Та ми, за... ми сьогодні вже їдемо в аеропорт купляти квитки.
Е, В сенсі, ми мали бути ще пару днів тут.
А для чого тут затримуватись? Ліпше зразу поїхати і там вже жити, записати дітей в школу і в садик.
Добре. Речі вже всі зібрані.
Так.
У нас теж вже зібрані речі. Так що лишилось вроді тільки е, той, одна і все. І можемо буде виїжджати.
Та лишилось тільки, щоб Віка зібрала свої речі.
Ага. Я беру чемодан і йду до ліфта.
А може ти переодінешся, чи, тобі, чи ти в тому будеш?
В тому буду.
Добре.
Ходіть, е, ходи до ліфта поки.
Угу.
А, ключ візьми, щоб, щоб здати буде.
Беру.
Ой, іграшки забули, спальний мішок. Нічого, до нас покладемо.
Угу. Спальний мішок надінь на малого, щоб йому холодно не було.
Угу, все, пішли. Світло всюди виключене. Закривайте номер.
Угу, закриваємо чик-чик.
Так. е,
Йду Віку покличу. Тук-тук. Хто там? Це я, Ліза, прийшла сказати, що ми вже завтра їдемо і щоб ти збирала речі. Ми т- добре, а ми так що, скоро їдемо, ми ж мали ще лишитись на пару днів. А ми так подумали, для чого лишатися? Малого треба в садик, нас треба е, на роботу і ще, і ще кудись. Добре, вже збираю речі. Давай, е, давай скорше, бо ми вже скоро будемо їхати в аеропорт. Добре, вже біжу. Йду поки на низ, чекати на всіх. Ну, наверх. Йду, поки буду збирати речі. Беру свій чемодан, перше поставлю туди всі свої речі і ще передінуся в свою, свою кофту, бо там буде холодно. Так, що ще в мене є в чемодані? Ще мій крем, ключі я в руки возьму, телефон в чемодан поки що поставимо. Можна йти. Поки... Стій, стій, почекай на мене. Я теж їду наверх до всіх.
О, ви вже всі готові? Заходьте в ліфт, їд... я їдемо по... по... на низ. Ви їдьте поки на наверх. Ну, ми їдемо всі наверх, бо нам ще треба по мого чоловіка. Ну, по...
О, нарешті ліфт їде до мене. О, привіт. Привіт, привіт.
Ви вже всі тут?
Ви вже всі тут?
Та, ми тільки на тебе чекаємо, залазь.
Дайте хоча б пройти кудись. Все, поїхали на, ну- на нульовий поверх.
Так, ключі здала.
О, нарешті приїхали. В кого є ключі, всі е, на цей бік до мене, в кого нема ключів, всі на інший бік.
У мене є. У мене нема. У мене теж нема.
В мене внук зато. В мене ключа нема.
У мене ще є.
Так, е, тримайте всі три ключа, ми нині з'їжджаємо. Гроші нам можете не повертати, буде рахуватись як чайові. Так що м, до побачення.
До побачення, щасливого вам, щасливої вам дороги.
До побачення. Дякую. Ми поїдемо вже. Так. Секунду, а можна у вас е, ще купити чемодан?
Е, зараз подивлюсь, що в нас є. Ніби є. Ідіть, ідіть, ідіть подивіться.
Добре, зараз хожу, подивлюся. А, до речі, там скільки має бути решта?
Чотири тисячі.
Добре, а один чемодан скільки коштує приблизно?
Приблизно тисячу.
Добре, то, м, то що решта вийде, то з одної тисячі ми заберемо чемодан. О, якраз тут є. Ми все, якщо оплатили вже.
Угу. До побачення.
Угу, зараз речі перекладемо. Став, став мам е, речі туди.
Так, ставлю тут ще є іграшки. Ми поки їх в свій чемодан поставимо, потім вам віддамо.
М, доб- Добре, віддасте потім батькам Олени.
Угу.
Ой, не батькам е, Олени, я перепутав е, той е, м, Олені. Точніше, не перепутав, а Олені.
Добре.
Я ось- в мене рання амнезія якась, що я забуваю, як кого звати. Добре. Все, поїхали всі.
Їдемо.
Ага, пішли. Нарешті приїхали. Дякую, що завезли.
Ага, така довга дорога була до того аеропорту.
Угу. Зараз ще, можливо, гроші прийде знімати.
Так. А куди ми летимо?
Е, Ми летимо в, в Америку. Увага, вс- всі е, той, сідайте. Так, ви дво, ну ви двоє сядьте поки що, мама, тато.
Добре, добре, сідаємо.
Ну, так зараз. Не де моя карточка? А, в сумці тут. Так, опа. Опа. Я зараз гроші буду зніму. Чемодан поки туди. Ви поки йдіть білети заказуйте в Америку. Ну, скільки нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Восьмеро.
На вісьмох білет в, ту, в Америку.
Добре, вже йдемо заказувати.
Угу. Запитайте, скільки це буде коштувати?
Зараз запитаю, скільки коштує вісім б- білетів в Америку?
Ну, це буде коштувати вісімсот доларів. Ви будете їх брати? Але квитки в нас електронні, якщо що.
Так, звичайно, беремо, бо нам треба поїхати в Америку.
М, Зараз е, ви оплатите чи як?
М, м, Картою. Або ні, ліпше грошима, зараз дамо.
Зараз. Скільки там?
вісімсот доларів.
Ага, раз. М, Так. вісімсот доларів, так. Зараз поскладаю всі на купу. Зараз, так, так. Е, Дорога.
Що?
Так, е, тримай гроші, йди заплати.
Йду платити. Тримайте ваші вісім дол... вісімсот гро- доларів.
Так, е, дякую, можете проходити. Е, Літак буде через три години. Вла- Вас е, влаштовує?
Так, звичайно.
Так. Пішли всі туди сядемо.
Угу.
В першу чергу йді- йдуть батьки. Зараз вибачаюся, багаж можна з собою взяти в літак?
Так, там зверху є полички, туди поставити весь свій багаж.
Угу, дякую. Так, пішли всі.
Йдемо.
Секунду.
Там ще не має бути крісло.
Там ззаді ще одне крісло.
І тут ще одне крісло.
Так, е, чемодани сюди, так поки що. Так. Угу. Пройшло три години. Фух, нарешті.
Так.
Зараз має бути. Зараз мають оголошувати наш літак. Увага, увага! Рейс е, літаком G три п'ять вісім два е, прибув. Будь ласка, прийдіть на посадку. Цей літак відправляється в Америку.
Е, Це наш літак точно. Збирайте всі свої чемодани.
Всі чемодани, якщо я занесу, ви йдіть, сідайте.
Вже йдемо. Мені здається, ми весь літак займемо.
Угу, тож таки що. Поставте сюди все. І йдіть сідайте, я все буде поприношу.
Добре. А можна я поки знімлю мішок?
М, Знім... Знімай поки що. Зараз туди поставимо. Зараз. Ой. Ой, літаком помолився. Я, я, я сюди тяну. Добре.
Кидай.
Ой, тепер ще й чемодани тягнути.
Ще. Мгм.
Не знаю, де чи є. Я по три чемодана. Той. По два чемодана в один ставлю. Хоча по три. Сюди сумку ще поставлю.
Я сяду тут.
Угу. Увага, повторяємо. Пройдіть всі люди на посадку літака. Напевно, хтось зараз ще прийде. Дорога, піш... <clears throat> Дорога, пішли в літак, це вроді наш. Це літак в Америку? Так, так, звісно, проходьте. Мгм. Так, так, стоп. Давай сюди.
Давай.
Вибачаємося, але це наші місця. Взагалі-то це наші місця по квитках. Не вірите, можете запитатись.
Взагалі-то це наші місця.
Це, це наші місця, ми, м, нас, ми ц- ці місця обрали.
М, от іменно. Взагалі-то ми їх брали. Я зараз е, навіть е, покличу того, хто там стоїть. Доброго дня, вибачаюсь. Ну, вон- ось ці вон де люди кажуть, що вони сидять тут. Е, Ну, ми ці місця купляли. Що? Так, зараз е, піду перевірю швиденько. М, Ваші місця ось там он. Що, ну ми хочемо летіти в ВІП? То, що ви хочете, то не означає, що так буде. Так що сидіть на місцях, яких купляли, або доплачуйте ще той, ще сто, ба- сто доларів цим людям. Навіть не сто, а двісті доларів. Тоді поміняєтесь місцями. Ну, ми тут хочемо сидіти. То, що ви хочете, це не означає, що так буде. Охорона!
Що там вже сталося? Знов щось в літаку. Що таке?
М, Оці двоє молоді люди хочуть е, сісти на наші місця. Можете навіть в комп'ютері перевірити, що це м, ось тут наші місця, а їхні там. Зараз перевірю.
Так, це насправді, ї- це насправді їхнє місце. Сідайте там, де ваші квитки написані. Для чого сваритись?
Ну, ми хочемо сидіти в ВІП місцях.
Нас не інтересує, що ви хочете. Ви купили ці, ці місця, а ми, а там ті люди купили ці місця. Треба було швидше купляти ВІП. Ви що, ненормальний?
Відправляйте літак трохи швидше.
Вже відправляємо.
Будь ласка, всі прищепніться, е, всі прищепніть свої місця. е, м, І то, сядьте, прищепніть свої місця, прищепніться е, і не бійтеся, це буде зона турбулентності. М.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вибачаємо, що тут звуки зайві. Наступив ранок. Всі переснулися. О, за- зараз будемо виходити. Будь ласка, прищепніться, прищепніть свої місця. Ем, той. Прищепніться, ми е, той, опускаємось. Ми сіли. Будь ласка, заберіть свої речі і виходьте. Нарешті прилетіли. Так, всі на вихід, я останнім вийду.
Добре.
Угу, виходимо. Друган два йдемо останніми, щоб точно нікого і ніщо не забули.
Ну добре, давай.
Так, е, виходимо. Так, всі вроді вийшли. Та, всім пішли.
Пішли. Діма, точно всі вийшли? Йди ще раз перевірю.
Зараз перевірю. Так, всі вийшли, багаж не забули, так що пішли в то, в метро або на якийсь е, автобус.
А де ми жити будемо?
М, А це таємниця. М- Ми знайшли красиві місця, правда, кохана?
Правда. Ми тоді потім зараз поїдемо туди.
Мгм, Перше на автобусі якомусь.
Угу.
Всім па-па, це була наступна частина. Чекайте наступної частини, а це була третя частина. Всім па-па!